Дякую захисникам і захисницям України за сміливість та мужність, за те, що можу безперервно получати знання, спілкуватися з вчителями, спілкуватися з однолітками та за захист моєї рідної Донеччини та мого тимчасового укриття Хмельниччини.
Низький уклін захисникам і захисницям України за честь та рішучість. Ти отам, у вогні серед поля, серед відео звуків війни, серед холод, жаху і болі. Ти отам, лиш тримайся, живи. Низький уклін за захист моєї рідної Донеччини та захист мого тимчасового укриття Львівщини.
Дякую захисникам, захисницям України за хоробрість та відвагу, за можливість мріяти про українське майбутнє, вірити у нашу перемогу, сподіватися на скоріше повернення додому, зустріч з рідними та друзями. Дякую за захист моєї рідної Донеччини та захист мого тимчасового укриття Київщини.
Вдячний захисникам та захисницям України за безстрашність та відчайдушність. Вшановую тих, хто своїм життям завойовує нам найкращі хвилини майбутнього миру. Склоняю голову перед тими, хто безвинно завершив своє існування, особливо дітьми. Вдячний за захист моєї рідної Донеччини, за захист мого тимчасового укриття Дніпропетровщини.